Так, ну що, друзі, ставлю жерлички. Вже п'ять поставив і ще дві залишилось. Нагадую, що дозволено п'ять жерлиць на людину. Зараз ще дві поставлю. Хоча тут, <laughs> де я приїхав по затонам Псла, тут цих жерлиць вже місцеві понаставляли. Реально, я вам зараз ще так, ну, е- сирувато, якби ще не розвиднілось. Я потім вам покажу, як буде вже добре видно. Тут просто треш тих жерлиць стоїть. Так, ну, от такі ось карасики у мене. Хоча це такий, ну, завеликий карась, але менших не було, що є. Отак ось за спинку я його чіпляю. Оп, і все. І туди. Так, підмотую п'ять оборотів катушки і закріпляю. Від дна підняти треба живчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять оборотів і все. Жерлиця заряджена.
Ну що, друзі, всіх вітаю. Сьогодні десяте у нас грудня, і сьогодні буде відкриття по хижаку з криги. Так, приїхав я на затони Псла, де я, в принципі, осінню тут рибачив на хижака, на щучку. І ось сьогодні спробую половити на жерлиці, на жерлиці і на балансири. На самому Пслі, на руслі там ще відкрита вода гуляє, там, ну, неможливо рибачити, там тільки на спінінг з човна можна пробувати. А по затонам льот, лід такий, ну, стоїть і доволі таки непоганий. Лід стоїть десь, ну, сім-вісім до десятки десь реально є то товщина льоду. Так що буду пробувати. Поставив вже жерлиці е, і буду зараз бігати з балансиром.
Пробувати ловити щучку. Брав я сьогодні візмотилку, ну не знаю, тут такі місця, що ну, дуже мало такої якоїсь білої риби, окуня. Це вже на Пслі треба виходити. Ну, на Пслі там зараз не можна ходити, там відкрита вода ще. Так що погнали рибалити.
Так, ну що, друзі, поставив я жерлички і зараз побігаю з е, балансиром. Сьогодні така буде чисто рибалка на хижака. Е, жерлиці і балансири, якісь там бльосінки. Ціль піймати щуку. Так що зараз ставлю якийсь там балансирчик і погнали ловити щучку. Отакий ось, напевно, зараз поставлю. Він вже покоцаний трохи в мене. Це сорок п'ятий. Хоча можна і отакого з п'ятдесят п'ятого поставити побільше. Щука зараз, ну, вона така вже в зимовому режимі. Я думаю, не дуже активна. Та й плюс тут пресинг такий, ну, дебелий реально. Я прийшов, тут вже тридцять плюс жерлиць стоїть. Я думаю, вони кожного дня тут стоять місцеві, ловлять. Так що трохи прорядили щучку. Ну, будемо сподіватися, що, сподіватися, що сьогодні щось доклюне в мене. Зараз так побігаю з балансирчиком.
Ось, друзі, бачите, скільки жерлиць стоїть. Це місцеві тут понаставляли. Ну, я десь штук тридцять нарахував. І бачив, вже три спрацювання було. Вони, скоріш за все, з вечора стоять. Оце цілу ніч простояли. І три спрацювало. Там ще далі. Чому тут вони ставлять? Я... Тому що русло Псла відкрите, там відкрита вода. Льоду немає, і отак ось по затонам всі ставлять жерлиці. Ну, дуже багато. Я не знаю, наскільки людей тут поставлено. Ну, явно норма трохи перевищена.
І там ще далі за поворотом.
Так, ну що, друзі, погнали рибалити на балансир. Буду так бігати поміж своїх жерлиць. Буває таке, що реально ось на жерлиці, ну, не хочу просто щука брати на живця, а поруч з жерлицями ходиш на балансир і вона реально, ну, клює. Так що зараз тут трохи побігаю. Ну, якщо, якщо тут не буде нічого, то десь піду вже шукати в інші затони. Можливо, там трохи по руслу пробіжусь, там, де є крига. Ну, я так дивився, там відкрита вода. Ну, місцями, я думаю, є де там крига. Можна буде де, десь знайти під берегом і поход, походити з балансирчиком.
Ось, друзі, спрацювання одне жерлички. Зараз підемо перевіряти, що там. І вон іще одна. Дві у мене спрацювало. Це така дідовська жерлиця.
Так, ну що, друзі, перевіряємо, що тут у нас стрельнуло. Ну, скоріш за все, шнурок якийсь, можливо, збив просто і все. Да, нема нічого. Просто збив щупак якийсь дрібний. Такі здорові у мене карасі. Ну, видно, він покоцаний. Була щучка, била, ну, не змогла його заїсти. Ну, ставимо ще, хай добирає. Так, друзі, перевіряю цю, що у нас тут. Зараз глянемо. Ну, скоріш за все, таке саме. Нічого немає. Просто збила і все. Та, ну, ось якась дрібна якась була щучка, покоцаний живчик. Ну, не змогла його з'їсти нормально. Ставимо далі.
<laughs> Друзі, прикол. <laughs> Піймав рибу на балансир, підбагрилась. Дрібна сібільок. Походу стоїть е, себель десь в товщі води, ось так підбагрив його на балансир. Ну, це не рахується. Ну, рибу бачив. Вон, друзі, поки я тут балансірю, стрельнув флажок на <laughs> такої дідовської жерлиці. Зараз буду дивитися, що там. Ну, на мілячку, там де глибше не клює, там де мілина, отам щучка стоїть. Скоріш за все шнурки. Ну, зараз подивимося, що тут. Нічого не мотає, збила і все. Да, десь карася завела кудись в траву, вимотала так непогано, але знову бросила. Дрібна щучка. Вон, бачу, карась покоцаний. Є порізи. Ну, не зажувала його. Нормально. Так, ну що, друзі, зараз десять годин. Трохи поп'ю чайку. Закінчились клювання. Ото було зранку на жерлиці три клювання. Ну, але так і не взяв ні одної щучки. Дрібні, походу, щучки ото б'ють по живцям. І все. З балансиром пробігав ніфіга. Ніфіга не, не було клювань. Хоча о том, що зранку у мужиків там були спрацювання на жерлиці, вони взяли із трьох чи чотири там у них було, одну таку взяли, десь кілушечку, щучку. Ну, у мене поки що холості клювання. Ну, будемо чекати. Ранковий вихід закінчився, можливо, там десь ближче до обіду щось теж буде таке якесь типу виходу якогось. Ну, поки що поп'ю чайку.
Така стукало, блядь, мелочь якась.
Так, ну що, друзі, ось друга ця сработка. Е, зранку клюнула на цю ж жерлицю і другий раз ось. Зараз перевіримо, що там. Походу ж те ж саме, що і зранку.
Ах, блін, живця сняло. Бачите, друзі, карасика забрала щучка, блін, і пішла. Ух. Друзі, окунь. Ось клювання на балансир і окуньок взяв. Бачите? Прикольчик. Не очікував я тут окуня, а клюнув все-таки окушок. Ну, є, сьогодні розловився, <laughs> перша риба. Ось, друзі, як захавав балансира, такий балансирчик десь шістдесят п'ятий розмір і в шахту, можна сказати. Ось такий і такий балансир. Ну давай, додому. Ух! Оце, друзі, вже щучка клюнула. Е, давай, проходь. Ух, така ось шурабайська, шурабаєчка клюнула. Маленька. Ну, все-таки є. Нарешті я сьогодні піймав щуку. Оце ж такі, блін, і клюють на этот, на живчиків. Вона мала, не може його з'їсти. І холості покльовки. Ось така, ось такий той же балансир, що і окуня я піймав. Ну, хоч є клювака сьогодні. Нарешті щука. Хоч мала, але це щука. Розловився сьогодні по щуці. Так, ну все. Щукерс, дякую тобі за клювання. Давай додомку підростати. Гарне таке клювання було в руку. Відчув, як на спінінг. Так що давай додомку.
Ось, друзі, на такий балансир клюнула щучка в яскравій такій, яскравому кольорі. Розмір, ну, десь шістерка, вроді це розмір. Чесно кажучи, не пам'ятаю, навіть, навіть назву не знаю цього балансира. Lucky John. Коротше, якийсь Lucky John. Це самий крупний балансир, який в мене є. І ось на нього і ловлю. Так, друзі, прийшов глянути на свої п'ять жерлиць, там, де я, ну, зранку залишав, потім перейшов в інше місце. Ну, дивлюсь, дві є. Спрацювання два. Одне, там, де е, вже, вже було клювання, ну, холоста була, і ось друга стоїть. Зараз перевіримо, що воно тут. Походу, ніфіга, знову холоста. Це вже шоста, шосте клювання, холосте. І живець на місці. Так, ну що, друзі, перевіримо цю. Тут вже це друге вже спрацювання було зранку. І зараз... Ого, підмерзло так. Ну, скоріш за все, знову холоста. Сьоме. Сьоме клювання холосте. Реально шнур його то б'є і все, ніхрена не хоче засікатись. А вимотала нормально так. Ого. Реально вимотала добряче. Ну, живець на місці. Покоцаний вже, друге клювання вже на цього живця. Ну він тримається ще. Ще тримається. Зараз трошки в інше місце його пере, перенаживлю, а то тут вже розбилось місце.
Так, ну що, друзі, вже пів четвертого буду я, мабуть, завершувати риболовлю. Вже нічого не клює, навіть ці шнурки, що на жерлиці е, били, навіть вони вже не клюють. Зараз поп'ю чайку і буду збиратися. Ще жерлиці треба зібрати. І вже буде темніти воно. Десь в чотири, я думаю, буде так, ну, темно. Така вийшла сьогодні риболовля. Сім, сім флажків я бачив сьогодні, але жодного не реалізував. Реально, ну, такі шнурки, походу, б'ють, десь грамів по двісті, там, плюс-мінус, і вони, ну, карася не, не заглатують. Він то лі великий, то лі щось, ну, таке, неактивна щука, не хочу його нормально їсти. І на балансир було у мене два клювання. Одну щучку піймав, таку грам двісті десь, і одного окуня. Так що так. Ну, від нуля уйшов, і то добре. Все, друзі. Всім до побачення, всім добра, миру і скорішої перемоги. Пока-пока. Так, друзі, ось ввечері заїхав, їхав додому, думаю, залишився в мене живчик. І вирішив по-домашньому на Веретенівці поставити сім жерлиць. Більше не можна, в принципі. Ввечері поставив і завтра зранку прийду заберу, якщо вони тут ще залишаться. Ну, по минулим рокам, як показує практика, то залишаються. І ще й навіть рибка, можливо, якась клюне. Так що отак, на ночну щучку залишаю сім жерлиць. Отак їх сніжком трохи при завернув, щоб лунка не замерзала. Сьогодні десь передають, ну, мінус п'ять десь вночі, щоб не замерзла лунка, отак сніжком треба завертати. Ну, чекаємо завтра на клювання. Так, ну що, друзі, приїхав я ось зранку і дивлюся, поки що побачив три жерлиці, темно. Одна, дивлюсь, спрацювала. Зараз подивимось, що там. Є одне спрацювання. І знову, друзі, холосте спрацювання. Що вчора, що сьогодні. Живчика покоцала і все. І свалила. Ладно, буду збиратися.